Ну і на закінчення сьогоднішнього концерту мені організатори, ну, таку честь предоставили закінчити сьогодні концерт. Я хочу заспівати, так як сьогодні Різдво, одну із самих найулюбленіших моїх особисто колядок. І ця колядка, вона на сьогодні, мабуть, найпопулярніша в усьому світі. Це Адам "O Holy Night". Але я заспіваю її на українській мові, щоб усім було зрозуміло. Оригінал – це французька мова, а у світі співають на англійській. Співаємо на українській. Ми ж українці.
О, ніч свята, на небі сяють зорі, в цю ніч Спаситель у світ народився. Земля була в гріховному полоні, та він прийшов і нам дух пробудив. Надія щастям землю окриляє, зоріє ранок нового життя. Слава йому, хор янголів співає, о ніч свята Христового Різдва. Він нас навчав в любові пробувати, Його закон – це мир і благодать. Він всіх приймав і ворога за брата, і всякий гніт Серцям долав, пісні хвали із вдячністю співаймо, бо миру цар прийшов заради нас. Він жив для нас, за нас життя віддав він, о ніч свята Христового Різдва. О ніч свята Христового Різдва.
Зі святом, друзі, з Новим роком і з Різдвом Христовим. Дай Боже скорішої перемоги Україні. Дякую.